Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі продовжується налагоджування опалювального сезону. Як працюють котельні та скільки будинків вже з теплом, дивіться далі. Що в меню, чи подобається воно дітям та чи є збалансованим та здоровим? Наша знімальна група перевірила нову систему кейтерингового харчування у закладах освіти.
Дитина повноцінно буде харчуватися.
Від булочок до запашного хліба. 14 тисяч одиниць духмяного товару щодня постачає на прилавки крамниць одне з місцевих підприємств. Технологія виготовлення нашої паляниці та чому варто купувати запорізьке, розкажемо у випуску. Шестеро загиблих та 23 поранених. Зранку росіяни завдали удар по об'єкту інфраструктури Запоріжжя. На місці влучання зайнялась пожежа, яку станом на 14-ту ліквідовано. Обласна влада повідомляє, що всі постраждалі отримують необхідну допомогу. Частині людей допомогли на місці, інші ж наразі перебувають у лікарні.
Всі постраждалі переважно середнього ступеню тяжкості, яким на догоспітальному етапі була надана невідкладна екстрена медична допомога. Загалом це 13 осіб, 2 жінки та 11 чоловіків, переважно середнього віку. Госпіталізовано до закладу 5 пацієнтів, це одна жінка 62 років та 4 чоловіка. Наразі двоє з них перебувають в операційній. Це чоловік 44 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та кінцівок та чоловік 52 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та лицьового черепу.
Били окупанти впродовж доби і по області. 11 населених пунктів перебували під вогнем ворога. Лише по Таврійському та Малій Токмачці росіяни завдали 5 авіаударів. Відомо про 13 зруйнованих та пошкоджених осель. Мирні жителі не постраждали.
9 обстрілів з реактивної системи залпового вогню завдано ще по 4 населених пунктах. 87 артилерійських ударів прийшлось по Лобковому, Малих Щербаках, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Роботиному, Малій Токмачці, Білогір'ю та Ольгівському.
Тим часом з прифронтових сіл та селищ триває евакуація. З-під ворожих обстрілів поліцейські вивезли в безпечне місце літнього чоловіка з села Гуляйпільське. 63-річний Микола Григорович двічі був на межі смерті. Вперше пережив мінометний обстріл, коли годував сусіднього пса. Ворожий снаряд прилетів поруч з ним у кількох метрах. Тоді уламком поранило спину. Іншого разу під час артобстрілу чоловік сховався у підвалі.
Мабуть, щось підказало мені не заходити до хати, а швидко побігти до сусідського підвалу. Коли вийшов зі схованки, зрозумів, що моєї хати вже немає.
Наразі чоловіка евакуювали до Запоріжжя та поселили у гуртожиток, а невдовзі допоможуть відновити згорілі документи. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Протягом доби ворог завдавав удари по Донеччині. У Кураховому Покровського району пошкоджено чимало багатоповерхівок. Під вогнем був Покровський, село Шевченко.
У Костянтинівці Краматорського району пошкоджене промислове приміщення. Ще 11 приватних будинків, дві багатоповерхівки і дві промислові будівлі пошкоджені у Часовоярській громаді. З лінії фронту евакуйовано 205 людей, у тому числі 22 дитини. Інформація про постраждалих за добу не надходила.
Вкотре ворожі війська обстрілювали цивільну інфраструктуру Херсонського, Бериславського та Каховського районів із артилерії, авіації та БПЛА. Били з артилерії та скидали вибухівки з дронів. Згорів один приватний будинок. На щастя, люди не постраждали.
Під авіаударами опинилася Білозерка, Велетенська, Берислав, Гаврилівка, Миколаївка та місто Херсон. Російські військові пошкодили в області 4 приватні будинки, газогін, господарчу споруду та гараж. Одна людина дістала поранення.
Ворог протягом доби здійснив 4 заходи тактичної авіації по Харківській області. Окупанти скинули 11 кабів, 3 з яких влучили по самому Харкову. У Шевченківському районі вибило вікна в багатоповерхівках, в одній з яких пошкодило фасад. А от у Київському районі влучили по відкритій території, пошкоджені кілька приватних будинків.
Внаслідок нічних ударів по Харкову отримали поранення дві жінки 39 та 40 років. Зафіксовано влучання в лісосмузі. Пошкоджень зазнали житлові будинки.
За ніч силами ППО збито з півсотні ворожих дронів та 2 ракети. Ще 30 безпілотників були локаційно втрачені, а один повернувся в Росію. Найпруженіша ситуація на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили 84 атаки. На Покровському напрямку українські бійці зупинили 22 наступи РФ, зокрема в бік Селидового, Юр'ївки та Вишневого. Ще 7 разів росіяни намагалися вклинитися в оборону України на Торецькому напрямку. Наразі бої тривають поблизу Щербинівки. Військовослужбовець із Новоолександрівської громади отримав електричне колісне крісло завдяки підтримці громади та волонтерів. Допомога захиснику стала можливою за сприяння міжнародних благодійників, продовжить Ольга Ларіонова.
Нове електричне крісло військовослужбовцю з Новоолександрівки Віктору передали представники громадської організації «Ротарі Клуб Запоріжжя Хортиця» за підтримки німецьких благодійників. 45-річний Віктор втратив обидві ноги внаслідок бойових дій на Донецькому напрямку. Пройшов тривале лікування та реабілітацію. Понад рік пересувався на протезах за допомогою милиць.
Вам нравится, нет?
Да,
Да. Головне, що вона на акумуляторах, не треба руками допомагати.
До нас повернувся з реабілітації ветеран війни, і у нього ампутовані дві ноги. І він попрохав адміністрацію, щоб ми йому допомогли знайти кресло електричне. І зараз у нашого ветерана є можливість переміщатись по всій громаді безпосередньо, без всяких проблем для себе.
Ми займаємося благодійною допомогою, волонтерською допомогою з перших днів війни. На сьогодні нам допомагають дуже багато донорів, дуже багато наших закордонних колег. За останні півроку наш клуб для Запоріжжя, Запорізької області передав гуманітарну допомогу десь приблизно на 16 мільйонів гривень. А це допомога різного уровню. Це і для переселенців, це для наших хлопців, це для всіх тих нужденних, хто звертається до нашої організації. Це і автівки, це машини швидкої допомоги, пожежні машини.
Військовому одразу пояснили, як керувати електровізком. Він швидко навчився пересуватися сільською дорогою.
Давайте, давайте, давайте.
Днепра не помню, больница.
Дніпра не пам'ятаю, лікарні.
Затянулся в поезде.
Отямився у потягу, їхали до Черкас у шпиталь.
Черкасы ехали.
Потім Львів, реабілітація півроку. Я одразу встав і пішов, але лікарі не дозволяли одразу багато ходити.
Потом Львів.
За словами голови Новоолександрівської сільської ради Олександра Корнієнка, в громаді надають всебічну допомогу землякам, які пішли на фронт боронити Україну. Для цього тут розробили місцеві цільові програми.
В першу чергу, да, мобілізовані у нас хлопці йдуть, вони звертаються, фінансова підтримка є з боку сільської ради, бюджетом передбачається. Ну, в межах фонду можливого фінансування від 10 до 20 тисяч гривень на придбання амуніції. Допомагаємо нашим хлопцям з нашої громади. Також демобілізованим хлопцям, які були поранені і які вже демобілізовані безпосередньо на реабілітацію, на лікування. Також сільською радою відповідна комісія працює в рамках можливого фінансування бюджету. Допомагаємо від 5 до 15 тисяч гривень в залежності від ситуації.
Працює у громаді спеціаліст з питань ветеранської політики, а також діє новостворений соціальний хаб. Серед послуг – фінансова підтримка ветеранів та їхніх родин, психологічний та юридичний супровід, спортивна реабілітація, бізнес-консультації для створення власних стартапів, а також гуманітарна допомога від міжнародних та вітчизняних благодійників. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі опалення вже ввімкнули в усіх закладах освіти, лікарнях та інших соціальних установах. Наразі триває підключення деяких будинків ОСББ, які самостійно мають розпочати подачу тепла в будинках. В одній з найбільших котелень, що у Вознесенівському районі, побувала наша знімальна група. Там до старту сезону виконали капітальні ремонти, а які саме та про перебіг опалювального сезону розкаже Вадим Сорвін.
Це найбільша у Запоріжжі котельня концерну міських теплових мереж. В її роботі задіяно 8 котлів. З початком опалювального сезону вона забезпечує теплом майже 1000 житлових будинків, зокрема 25 дитячих садків та 35 шкіл.
А ось так працюють нові гідравлічні насоси, що вдвічі скоротили споживання електроенергії. Цьогоріч їх встановили в котельні Вознесенівського району в рамках програми від ООН. Сучасне обладнання також під'єднали й до нової підстанції. Працівники концерну розповідають, за перші дні зі старту опалення оновлена техніка показала високу результативність.
Тут було встановлено 4 мережевих насосів, які були відцентровані, готові до роботи, і вони були пущені з початку опалювального сезону в роботу. Зараз вони працюють, зараз на них проходять, ми перепровіряємо їхні параметри, які в них заложені в їхньому технічному паспорті. Ці роботи проводяться 3 доби щогодини. Щогодини ми знімаємо з них параметри. Це там витрата в мережу, температура підшипників і другі параметри, які в них є.
Також у міжопалювальний період по місту було замінено 1500 метрів мереж та 7 десятків запірних арматур. Завчасне оновлення дозволило запустити котельні без проблем, додають на підприємстві. Зараз із теплом в оселях 280 тисяч споживачів. Також триває підключення деяких будинків ОСББ, які самостійно мають розпочати подачу тепла.
Поетапно відбувалося підключення насосного обладнання на насосних знижуючих і паралельно велося налагодження гідравлічного режиму. Ми не могли вийти на наші розрахункові режими в зв'язку з тим, що дні запуску була досить тепла погода і не всі керівники ОСББ відкривали свої засувки опалення на будинки. Тому з цим були трохи складнощі. Зараз на вулиці вже похолодало і ситуація більш-менш вирівнялася. Тривають ще деякі роботи на окремих районах теплопостачання. Ну, в принципі, запустилися ми добре.
Наразі концерн веде перемовини із міжнародними донорами щодо встановлення на котельнях когенераційних установок. Це допоможе забезпечувати теплом будинки навіть під час блекаутів.
Зараз на цій котельні ми зможемо піддержувати підживлення мереж, підживлення і держати тиск зворотнього трубопроводу. Якщо далі прийде когенераційна установка, яку поставлять, то тоді ми зможемо вже працювати в сталому режимі, давати теплоносій споживачам.
Нагадаємо, у разі перебоїв з теплопостачанням або виникненням технічних перешкод можна залишити заявки, зателефонувавши до міського кол-центру 1580. Усі аварійні ситуації будуть усувати у найкоротші терміни, аби мешканці не залишились без тепла. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Смачно, поживно та корисно. Саме за такими принципами розроблялось меню для учнів початкової ланки у Запоріжжі. Вже місяць школярів перших-четвертих класів годують за кейтеринговою системою. Їжу для дітей готують у спецзакладах, порційно пакують, маркують та доставляють до закладу освіти. Вже у школі обід розігрівають та подають учням. Таке харчування організували для дітей початкової ланки, зокрема й у гімназії «Основа». Детальніше про те, як функціонує ця система харчування, розкажуть наші журналісти.
Ми спробували.
Скільки у вас перших класів? Два?
Один.
Один.
Один, але такий повноцінний, 32 учні.
Ага. Прекрасно.
Так, із них 30 приходить у школу.
Клас!
Да.
30 першачків. Супер.
Так, 30 першачків.
Аби найменші школярі почувались комфортно та мали сили на навчання, вже місяць у початковій ланці запровадили кейтерингову систему харчування. За таким принципом годують дітей і у гімназії «Основа». Директорка закладу додає, раніше гімназія вже працювала за цією системою.
Ми вже маємо досвід кейтерингу перед війною. У нас така сама форма харчування була, але зараз відрізняється, тому що порції готові, абсолютно готові. Порції розігріваються і подаються дітям безпосередньо перед прийомом їжі. Тому їжа свіжа, їжа простикерована, на кожній порції є дата, термін придатності.
Меню для дітей змінюється щотижня або двічі на місяць. Проте компоненти стандартні. Гарнір з м'ясом чи рибою, салат зі свіжими овочами та десерт у вигляді фруктів, а також смаколики і чай. Таким раціоном задоволені не тільки діти, але й їхні батьки.
Вам смачно? Так? Чай солодкий?
Батькам не то, що подобається, батькам це полегшення, тому що давати сухий пайок дітям у школу і знати, що дитина повноцінно буде харчуватися, це, звичайно, великий плюс. Тому у нас навіть коли ми сказали, що з 4 числа ми будемо харчуватися, навіть трішечки ще додалися заяви на змішане навчання, ми можемо вважати, що навіть через цю причину.
Харчування доступне для усіх учнів початкової ланки гімназії. Також у закладі можна підібрати й індивідуальне харчування, якщо, до прикладу, у школярика є алергія на певні продукти, зазначає керівництво школи.
І ми дуже тішимося, що спільно разом з Департаментом освіти та науки вдалося і в цій школі запустити забезпечення харчування діток перших-четвертих класів. Вчора, після закінчення осінніх канікул, діти вперше вийшли до школи в листопаді і відбулося вже харчування. Сьогодні другий день, ви побачили, що діти з захватом їдять, хтось все, хтось не дуже, комусь подобається, кому ні. Звертаюся до батьків. Шановні батьки, в кожному закладі освіти є відповідний QR-код. Ви можете подивитися, як розклад харчування, меню і також дати зворотній фідбек, що вас не влаштовує.
50% вартості їжі фінансує Всесвітня продовольча програма. Інші 50% покриваються з міського бюджету. Заощаджені кошти будуть перенаправлені на різні напрямки, проте пріоритетними є допомога силам оборони та цивільним, які постраждали від російських атак. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Цьогоріч запорізькі аграрії зібрали 140 тисяч тонн продовольчого зерна. Тож Запорізька область на 100% буде з хлібом. Про це на брифінгу розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку ЗОДА. Станом на зараз 80% всієї площі ріллі, яку мають обробляти агровиробники, розташовані на тимчасово окупованій території, включаючи зону активних бойових дій. Відтак, під урожай 2024 року аграрії засіяли 108 тисяч гектарів озимих культур. Разом з тим, врожайність впала через ранні заморозки та засуху. Проте найбільшою проблемою, що унеможливила збирання збіжжя – посилення обстрілів.
Ранні зернові та зернобобові культури зібрано з площі 122 тисячі гектарів та намолочено 295 тисяч тонн зерна. У порівнянні з 2023 роком було зібрано 354 тисячі тонн зерна. На даний час в Запорізькій області разом із пізніми культурами намолочено 339 тисяч тонн зерна. У 2023 році було зібрано 383 тисячі тонн зерна. Крім зернових та зернобобових культур, також було намолочено озимого ріпаку 62 тисячі тонн, соняшнику 176 тисяч тонн.
На наступний рік в Запорізькій області вже посіяли озиму пшеницю, ячмінь та ріпак. Втім, аграрний рік не завершено. Наразі фермери готують насіння ярових культур, також триває закупівля паливно-мастильних матеріалів, добрив та запчастин до сільгосптехніки. Понад 300 аграріїв в області затвердили заявки на фінансову підтримку від держави.
Фінансова підтримка з суб'єктів агропромислового комплексу, які здійснюють свою діяльність на територіях, наближених до зони бойових дій, а саме можливі бойові дії та активні бойові дії. З 10 вересня по 25 вересня відбувався прийом заявок через Державний аграрний реєстр. В державному бюджеті для підтримки агровиробників шляхом виділення бюджетних коштів з розрахунку на одиницю оброблювальних угідь. По можливим бойовим діям це 1000 гривень на гектар, активні бойові дії – це 2000 гривень на гектар.
У Дніпровському районі встановили другий модернізований павільйон для комфортного очікування транспорту на зупинці біля Запорізької обласної філармонії. Це один з напрямків впровадження концепції «Сенси Запоріжжя», а саме проєкт «Європейський проспект». В його рамках з головної вулиці міста має зникнути уся реклама, незаконні мафи та тимчасові споруди, що псують зовнішній вигляд проспекту. В рамках проєкту до кінця року на проспекті Соборному встановлять ще 8 сучасних зупинкових комплексів. Також планують оновити близько 60 лавок та урн, які будуть відповідати коду міста.
Зараз тривають роботи зі встановлення 8 одиниць павільйонів очікування по проспекту Соборному, архетипи яких затверджено відповідно до коду міста Запоріжжя. До середини грудня роботи будуть завершені.
Як відновити документи, як створити власний проєкт, де отримати психологічну та медичну допомогу – це обговорювали під час заходу «Інформфест на часі». Головна мета заходу – інформаційно підтримати населення під час війни. В Палаці культури «Титан» зібрались вимушені переселенці, місцеві активісти та представники громадських організацій. Загалом фестиваль триватиме 2 дні, тому всі охочі зможуть отримати допомогу з будь-яких питань, а благодійники об'єднатися для допомоги людям. Ініціатива реалізована активною жіночою групою учасниць у межах проекту Women Lead in Emergencies, що реалізується благодійним фондом «Схід СОС». На заході також працюють творчі майстерні та дитяча зона. Організатори розповідають, найбільша потреба населення зараз в юридичних та психологічних послугах, адже внаслідок бойових дій більшість людей виїхали, втратили домівки та документи і часто не знають навіть, куди звертатись.
Ми хочемо об'єднати людей і громадські благодійні організації, щоб люди дізналися, що громадські організації надають безкоштовні послуги, які люди можуть отримати з будь-яких питань. Ми вибирали саме по напрямкам, тобто в нас є психологи, юристи, дитячі зони, тому люди можуть отримати послуги з різних направлень.
Проект покликаний надати силу, ресурси жінкам в прифронтових та не лише громадах для того, щоб об'єднуватися, створювати корисні ініціативи для свого міста, своєї громади, області і країни в цілому. 3 місяці жінки проходили навчання, як робити проект, як його оформлювати, менторство, підтримку від наших спеціалісток фонду. І сьогодні презентують свої результати.
На учасників заходу чекає огляд громадських організацій, благодійних фондів, підприємств та організацій, які надають безоплатну допомогу та підтримку населенню під час війни.
Ми представляємо деякі наші активності. По-перше, це консультування з питань здоров'я. По-друге, це питання гендерно обумовленого насильства, тобто питання, які наразі дуже актуальні, тому що в багатьох сім'ях, на жаль, ми маємо посилення сімейного такого насильства. Це для нас можливість розказати про себе і, можливо, комусь все ж таки трішки допомогти. Це такі фести, вони дуже потрібні, тому що інколи людина просто не знає, куди їй звернутися.
14 тисяч одиниць духмяного товару щодня від маленької булочки до бородінського хліба постачає на прилавки крамниць запорізьке підприємство «Урожай». Це локальний товаровиробник, який працює тільки для місцевого споживача, а з жовтня учасник державної програми «Національний кешбек» – один із 34 запорізьких брендів. Чому варто купувати запорізьке, знають наші журналісти.
У меня есть со Степногорска, с Орехова люди есть. Вони приїжджають на роботу, говорять, ми успокаиваемся на роботі. Вона 12 часов на ногах, а каже, я, говорить, тут, я відпочиваю, да, я з тістом, заспокою з тістом, по-перше. По-друге, говорить, я вижу всю эту движуху і як людям нужен хліб, а я дотична до цього. Я приїжджаю домой, я отдохнувшая після роботи, ну, морально.
Підприємство «Урожай» на регіональному ринку працює майже 30 років. Протягом цього часу тричі реформувалося. Сьогодні через війну функціонує наполовину потужностей, надає робочі місця 80 особам, зокрема й вимушеним переселенцям та ветеранам війни.
Отут ми стоїмо, і оце це ще дві реконструкції. Оця 8-го року, а оця 14-го.
Підприємство з безперервним виробництвом і належить до критично важливої інфраструктури, тож і працює за спеціально розробленим графіком, зауважує директор Олексій Пучков.
Ми починаємо позже, щоб пройти пікове навантаження ранішне, коли люди збираються з 8 до 10 утра. Це ми прям вимикаємо все. От, і потім, тому ми перейшли на роботу, трошки зсунули, щоб оцей пік не займати. От, але вечірній пік ми не можемо вимикатися, є генератори,
Через війну купівельна спроможність містян дещо впала. Вплинуло це і на цінову політику на підприємстві. З початку жовтня тут же піднімали ціну на готову продукцію на 7-10%. Але для повноцінної роботи виробництва цього замало, зазначає директор.
і це не перекрило зростаючу електроенергію. Тобто зараз борошно постійно росте, зростає, електроенергія теж не зупиняється, тому, ну, зараз податки виросли, ви знаєте. Тобто, мабуть, десь в грудні хлібопеки вже кажуть про те, що, можливо, ймовірне ще одно подорожчання або в листопаді, або на початку грудня.
До Великої війни постачальниками сировини для урожаю були токмацькі та мелітопольські сільгоспвиробники. Зараз тут переорієнтувалися на інших партнерів, але через непросту ситуацію у прифронтовому місті продукція надходить невеличкими партіями.
У всіх такі маленькі партії, дав гроші, трошки взяв, дав гроші, взяв. І так всі працюють. Вони купують маленькими партіями зерно, що знаходять, ми маленькими партіями купуємо борошно і потім дуже просимо нам платити вчасно наших партнерів.
Але це жодним чином не впливає на якість, адже пекарі тут добре знають смаки запоріжців. Попит споживачів на підприємстві вивчає служба збуту і працює над розширенням чи оновленням асортименту. З початку повномасштабного вторгнення підприємство виконує гуманітарну місію. Тричі на тиждень доставляє безоплатний хліб жителям Гуляйпільської громади. А з жовтня доєдналось до державної програми «Національний кешбек».
Ми в Запоріжжі призиваємо вас купувати локальні продукти, Тих виробництв, які долучилися до національної програми. Тобто одне, друге добре доповнює. Ви залишаєте гроші на території у таких виробництв, як наше, і ще за це отримуєте 10% повернення. Це дуже добре. Мережі теж бачать, що їм логічно бути оцим мостиком між виробником і вами, покупцями. Ну, тому мережа теж повинна доєднатися. Якщо ви купуєте мій продукт, але в мережі, яка не доєдналася, то не буде кешбеку. Тому дивіться на мережі, на магазині, що він теж доєднався до цього.
Програма «Національний кешбек» надає можливість нам з вами, споживачам, обирати українські продукти, підтримувати українські продукти і таким чином навіть мати кешбек, який ми в майбутньому можемо використати на допомогу ЗСУ, на ліки або на оплату комуналки. В будь-якому банкінгу ви можете зручно оформити таку картку і в місяць отримувати цього кешбеку до 3000 гривень.
Урожай і раніше брав участь у суспільних акціях «Купуй українське» та «Купуй запорізьке». Тож працівники підприємства закликають містян надавати перевагу локальному продукту і таким чином підтримати місцевих товаровиробників, наповнити коштами місцевий бюджет, а заразом і свій гаманець. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.